В принципі, тезис про те, що в нас має бути перехід від військової адміністрації до військово-цивільної адміністрації і вихід на цивільну адміністрацію і, відповідно, на демократичні вибори, він точно має зайняти певний час. Але я хочу сказати, ми зараз не можемо говорити про скільки, я просто пропоную навіть це не обговорювати, тому що ми не розуміємо, що ми побачимо на тих територіях, куди ми заходимо, які ми будемо звільняти. Я хочу зараз сказати про те, що знову ж таки про гарні новини і про таку, якщо можна сказати, це наша домашня така заготовка, якщо можна це сказати, для нас. В нас є дуже класна реформа, одна з основних, яку ми дійсно зробили всією країною, це реформа децентралізації. Я хочу просто нагадати і сказати про те, що ані Донецька, ані Луганська область не затронуті були цією реформою. Тому мені здається, що один з основних факторів, які ми можемо реально приносити як цивілізований розвиток суспільства, це реформа децентралізації, яку ми маємо імплементувати в розрізі паралельного відходження від військової адміністрації до військово-цивільної і до цивільної адміністрації. Тут надзвичайно буде важливий кейс, який потрібно розглядати з нашими європейськими партнерами. Вони це мають усвідомлювати і розуміти, ну і ми безпосередньо. Але це буде фундаментом, це те, що точно від нас не очікують наші вороги.